Чи хтось колись із вас задумувався, що таке час? Чому його так мало, коли ми запізнюємося, і чому його так багато, коли ми чекаємо? Хтось скаже, що час – це просто одиниця вимірювання і не більше. А для мене особисто час, він вимірюється в емоціях, в радості, в щасті, він вимірюється для мене тою величиною, коли я живу, коли я жива. Ось такі, може, досить такі гучні слова зараз проговорила. Але задумайтесь, всі старші люди, там за 60, за 70, 80 років, які мають що згадати, які мають впевненість того, що вони жили, всі знають, що вони прожили недаром. Тобто час – це не одиниця вимірювання. Час – це той період, в який ми живемо, в який ми відчуваємо себе щасливими, потрібними людьми. Тож, дорогенькі мої підписники, дорогі мої глядачі, хочу сказати вам, хочу порекомендувати вам, що життя, воно і справді в тих моментах, коли ми живі. Коли ми живі не в плані того, що ми ходимо як роботи, робимо щось на автоматі. Коли ми живі, коли ми це відчуваємо, то ми правда живі. Якщо ти сьогодні не відчуваєш, що ти живий, що ти живеш, що ти радієш цьому життю, попробуй передивитися свій спосіб життя, попробуй передивитися своє оточення, попробуй передивитися взагалі своє мислення, своє ставлення до всіх тих ситуацій, які зараз відбуваються. Хтось скаже, не на часі радіти, хтось скаже, не на часі щось робити. Шановні мої, на часі чи ні, це вирішуємо тільки ми. Не будьте залежними від чужої думки. Допомагайте нашим хлопцям, нашим героям, нашим Збройним силам України, як тільки можете. Якщо у вас немає можливості допомогти фінансово, просто моліться за них. Просто не заважайте. Іноді деякі люди, які не заважають, не перешкоджають робити добро іншим, це теж велика допомога. Тому дякую всім вам, що ви є. Бережіть себе. Люблю вас. Обіймаю.